All summer and after fall, I'll
Замовлення клієнта: силіконова секс-лялька Кармен сто сімдесят сантиметрів, бренд Zelex. Її голова та все тіло виконані з платинового силікону медичного типу Ecoflex, найбезпечнішого та найкращого матеріалу для створення реалістичних ляльок. Вироби з Ecoflex – це повна імітація шкіри, дуже еластичний матеріал, що забезпечує незабутні чудові відчуття. Груди, сідниці та стегна секс-ляльки наповнені м'яким гелем, завдяки якому набувають високої пружності та природних форм. Клієнт замовив інший тон шкіри та перуку. На нашому сайті ви знайдете безліч різних перук для вашої ляльки. Оформляючи замовлення, виберіть пункт «Персональні налаштування», «Отримати анкету», і наш менеджер надасть вам анкету налаштувань для замовлення зручним для вас способом. Нагадуємо, ви можете обрати будь-які налаштування.